Привіт, дорогесенькі! З вами знову Цікавинка. Знаєте, що спільного між пінгвінами і вашим дядьком на весіллі? І ті, і ті не вміють літати, але можуть добряче розвеселитися. Так, пінгвіни справді можуть бути підвипившими. І це не жарт, це наука, друзі. Уявіть, ви пінгвін, живете в Антарктиці, снігу по коліна. <laughs> У пінгвінів вже немає колін. Ну, снігу по черевце. І раптом ви знаходите ферментовані фрукти. Ці фрукти потрапляють до Антарктики з кораблів або з острівців. Сонце, холод, час, і от вам природний алкоголь. Пінгвіни їдять ці фрукти, і починається веселощі. Вони хитаються, падають, не можуть нормально плавати. Виглядає це як корпоратив у зоопарку. Найсмішніше, що підвипившими пінгвіни намагаються танцювати свої шлюбні танці. Уявіть, пінгвін підходить до самки, починає елегантно кружляти і бух! Впав на спину, лапки догори. Самка думає, ну й незграба мені трапився. А знаєте, чому пінгвіни не можуть літати? Тому що природа подумала, якщо дати цим комікам ще й можливість літати, вони будуть падати з неба. Серйозно, пінгвіни мають занадто щільні кістки для польоту. Зате вони чемпіони з плавання. Під водою вони розвивають швидкість до 35 км на годину. Це швидше за деяких людей на велосипеді. Кумедний факт. Коли пінгвін підвипивший, він плаває зигзагами. Рибки думають, що за новий стиль плавання? Пінгвін брас? А ще такі пінгвіни забувають, де їхні пташенята. Повертаються додому і кричать: «Хто тут моїх дітей забрав?» А діти просто сплять у гнізді. Найепічніше, що підвипившими пінгвіни намагаються літати. Вони бігають, махають крилами і стрибають з льодин. Думають, може, сьогодні спрацює? Дослідники спостерігали, як такий пінгвін годину намагався з'їсти власну ногу. Він думав, що це риба. А знаєте, що роблять тверезі пінгвіни з підвипившими друзями? Вони їх відштовхують до води. Типу, іди й витверезись, Петро! Цікаво, що пінгвіни-самці висиджують яйця 64 дні поспіль без їжі. Справжні татусі, герої! Ось такі вони, наші веселі пінгвіни. Не вміють літати, але вміють розважатися. Тому наступного разу, коли побачите пінгвіна в зоопарку, пам'ятайте, можливо, він просто мріє про ферментовані фрукти і нові танцювальні рухи. На цьому все, дорогі мої. Підписуйтесь, лайкайте і пам'ятайте, життя занадто коротке, щоб не сміятися з веселих пінгвінів.